Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала, холоднішої нема, аніж тітонька зима. Доброго ранку, діти! Я впевнена, що всі ви любите зиму, тому що взимку можна кататися на санчатах, спускатися з гірки, а можна ліпити сніговика. Але взимку на дворі холодно, мороз. А я знаю одного хлопчика, звуть його Петрик. Він не боїться морозу. Хочете з ним познайомитися? Тоді давайте розглянемо картинку. Хто зображений на картинці? Так, на картинці зображений хлопчик. А як звати його? Звати його Петрик. А що робить хлопчик? Хлопчик тягне санчата з ялинкою. Дітки, а як ви думаєте, чи холодно Петрику? Дітки, ні, йому зовсім не холодно, тому що він дуже тепло одягнений. Давайте розглянемо його одяг. У хлопчика куртка тепла, зимова. На голову хлопчик одягнув теплу шапочку. На шиї у хлопчика теплий шарф. На руках у Петрика рукавички. На ногах теплі штанці. А взутий Петрик в зимові чобітки. Дітки, на вулиці холодно, а Петрик не боїться морозу, бо він тепло одягнений. Я морозу не боюся, в курточку я одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка тепла є. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянках. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Дітки, давайте пригадаємо з вами, з ким ми сьогодні познайомились? Так, з хлопчиком. А як хлопчика звати? Дітки, так, Петрик. А чому хлопчик не боїться морозу? Звісно, тому що він взимку тепло одягнений. Молодці, малята, ми добре з вами попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!